Вітаю всіх! Сьогодні хочу показати, друзі, як я роблю ось прибавки на пальчику на мітенці. Бачите, щоб вони були однакові. І так, тут у мене буде в'язатися ліва мітенка. Тож, це метод саме для такої мітенки, де, яка в'яжеться резинкою два на два. І всередину я буду робити прибавки від цих двох лицевих петель. З правої сторони я роблю тут, ну, тобто на цій стороні на початку спиці, а на ліву руку я беру, роблю на початку, в кінці, в кінці. Отже, щоб зробити прибавку, я піднімаю петельку, ось так, підняли петельку, вдягнули на цю спицю. Так, вдягнули, і я її пров'язую, дивіться, на початку ряду я її пров'язую схрещеною за задню стінку. Тобто, бачите, вона в мене сюди нагнута, і я її схрещую, пров'язую схрещеною за задню стінку. Все. Далі пров'язую дві петлі лицевих і знову піднімаю, але піднімаю так, в зворотньому напрямку, бачите? Не так, як перед на початку піднімала, а піднімаю в зворотньому напрямку. І тут уже пров'язую його за верхню. І ось такі прибавочки я роблю. У наступному ряду ми просто пров'язуємо ці прибавлені петельки лицевими петлями за верхню стінку петлі. Ось. В слідуючому рядочку робимо те саме. Піднімаємо з цієї сторони так, щоб її пров'язати схрещеною за нижню стінку. Пров'язуємо лицевими далі. І слідуючу піднімаємо так, щоб її пров'язати за верхню стінку. Все. І так в'яжемо, доки не зробимо прибавки на пальчик.